Так, друзі, сьогодні субота, але ми працюємо. До виписки готується ось така стільниця. В понеділок поїде додому. Готуємо столи, які будуть в наявності. Можете подивитися каталог стільниць, що є в наявності в шапці профілю, в телеграмі. Все, що там є, все є в наявності. Ось тут ці стільнички стоять. В телеграмі є детальне фото, можете обирати. До речі, за останніх два дня активно пішли столи з наявності, тому не упустіть свій шанс вибрати щось цікавеньке за адекватною ціною. Тобто буде ще в наявності ось така стільничка, дуже красива, структурна, ніжна. Використовуємо прозору епоксидну смолу і це все заливаємо. Ось такий стіл зі слебо теж буде в наявності. Тут у нас розмір сто двадцять п'ять, здається, в довжину і вісімдесят в ширину. Дуже цікавий слеб. Так, і ще ось такий красень теж буде в наявності. Ще хочу показати цього красеня. Це у нас стіл з двох дуже структурних дубових дошок. Структура просто вражає. Хто любить щось дуже цікаве, то маємо такий цікавий дуб. А хто шукає щось класичніше, теж є цікавий класичний дуб. Тому все, що вам подобається, все зможете в нас знайти. Заходьте, обирайте, розглядайте нашу сторінку, дивіться наші роботи. Все, що є на сторінці, можете скрінити і скидати в приватні повідомлення, і можемо зробити щось схоже. Ще такий красень слева є в наявності. І ще оця стільничка була в наявності, але теж її замовили. Так, цей стіл був в наявності, замовили. І ще готується один стіл. Там дуже шумно, не буду заходити. Морений дуб, ще одна стільничка буде в наявності. Багато цікавого. Заходьте в Телеграм і обирайте. Всім гарного дня, бережіть себе.